З нагоди професійного свята одинадцятого жовтня приймали вітання працівники Державної санітарно-епідеміологічної служби. З дві тисячі четвертого року свято відзначається щороку в другу неділю жовтня. У Севастополі у регіональному санітарно-епідеміологічному загоні СЕС Міністерства оборони України тривають структурні та організаційні зміни, що відбуваються в рамках реформування Збройних сил України та мають завершитися тут до кінця листопада. Наш кореспондент навідався до військових медиків напередодні свята, щоб дізнатися подробиці про буденність та перспективи роботи установи.
В бактеріологічному відділенні регіонального санітарно-епідеміологічного загону робота кипить в буквальному смислі. Спостерігаємо за тим, як здійснюється аналіз якості питної води. Ці маніпуляції лаборант Ольга Янкова проробляє до п'ятнадцяти разів на день, а влітку в два та навіть в три рази частіше. І так вже п'ятнадцять років.
Берем исследуемую воду, наливаем двести миллилитров. В воронке есть отметка. Вода проходит через мембранный фильтр. Затем аккуратненько мы его снимаем и кладем на питательную среду. Эту чашку, чашка Петри с питательной средой, кладем в термостат при температуре тридцать семь градусов на сутки. На следующий день уже смотрим, что растет на мембранном фильтре. Этот анализ на кишечную палочку производится.
А ці неприглядні мешканці герметичної шафи, що в приміщенні по сусідству, збудники великого спектру важких захворювань, патогенні так звані золотисті стафілококи. Разом з винуватцями кишкових та повітряно-крапельних інфекцій небезпечні мікроорганізми виявляються і досліджуються за допомогою сучасного обладнання, бактеріологічного аналізатору та мікроскопу, після чого знищуються ось в таких автоклавах під дією тиску і високих температур. Навіть всі ці операції є лише частиною буденних обов'язків працівників СЕС, тож їхня присутність не обмежується кількома квадратними метрами кабінетів і лабораторій.
Кожного року наші фахівці вживають заходи щодо забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя військ сил не тільки в місцях постійної дислокації військ, а й при польових виходах, тренуваннях, навчаннях і так далі.
Здійснювати повний комплекс досліджень в польових умовах дозволяє наявність мобільної техніки і передусім пересувної лабораторії. Вона тут, в одному з зілів із автопарку частини.
Під невпинним контролем військових медиків СЕС перебувають понад десять тисяч військових частин, установ і закладів Міністерства оборони України, дислокованих на території Севастополя і Криму. Кожен з об'єктів щороку підлягає комплексній перевірці. В поле зору дослідників потрапляють побутові умови служби, повітря, рівень радіолокаційного випромінювання, питна вода, харчові продукти та самий процес приготування їжі. Сьогодні тут із гордістю говорять про оновлення автопарку, наявність новітніх приборів та можливість використання сучасних методик дослідження. І хоча приміщення облаштовані під лабораторії при всій своїй чистоті і порядку давно і наполегливо потребують капітального ремонту, а меблі цілковитої заміни, по-справжньому відданих своїй справі людей цим не налякаєш. Щоби це зрозуміти, достатньо згадати, як все починалося дев'ятнадцять років тому, в час, коли все, чим могли розпоряджатися працівники тоді санепідемзагону тилу Військово-морських сил України, були стіл та стілець.
Не було у нас нічого, ми розташовувались на першому поверсі заводу зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації. Будівля була неопалювальна, у нас не було необхідних інструментальних приладів сучасних, якими можна проводити дослідження. Лабораторії тільки почали розгортатися, в таких непристосованих умовах ми розпочали свою роботу. Не було, крім стола і стула, більше нічого. Ми співпрацювали в той час з портовою санітарно-епідемічною службою дуже тісно. Вони нам допомагали реактивами, вони допомагали поживними середовищами.
Наразі СЕС плідно співпрацює з закладами Міністерства охорони здоров'я України, що діють на території Севастополя і автономії, а також установами санітарно-епідеміологічної служби Міністерства оборони Російської Федерації, яка працює на об'єктах Чорноморського флоту. З представниками останніх за необхідності українські епідеміологи здійснюють спільні виїзди на об'єкти, де виникають суперечливі питання, пов'язані з можливою небезпекою для здоров'я населення. першого грудня цього року частина відзначатиме дев'ятнадцять років з дня свого створення, а також перший день в своєму новому статусі регіонального санітарно-епідеміологічного управління, яке відтоді залишиться єдиним підрозділом СЕС Міністерства оборони України в Криму. Крім того, внаслідок реформування, яке переживають наразі всі збройні сили, на сесівців чекають збільшення штату особового складу, поява контрактників замість солдатів строкової служби на посадах водіїв-електриків та, звичайно, нові обов'язки, які вони неодмінно виконають, навіть якщо потрібно буде це робити не завдяки, а всупереч.